Ви більше ніколи не будете говорити tomorrow, тому що такого не існує. Дивіться, будь ласка, я відкрила Cambridge Dictionary і подивіться, що Вікторія вам показує в цьому Cambridge Dictionary. Подивіться, який звук іде після Т. Дивіться, як він гарнесенько виглядає, так як Вікторія вам його щойно пояснила. Тому слово звучить tomorrow, tomorrow. Ви будете дивитися відео, ролики і будете бачити, і будете розуміти, як дійсно еліта, аристократія, да, британська, використовуючи ось ці, ну, техніки, да, правильні звуки, як вони, наскільки красиво можна звучати. І ви зможете так звучати, якщо будете все виконувати, що я вам буду давати на курсі. Це помилка 90%, навіть 95% людей. Далі по конспекту, дивіться, це помилка тих, хто, ну, от вивчає англійську, погано вивчає вимову або не вивчає цю вимову взагалі. Є такі, от, бо вимову треба вивчати. Розумієте, ви можете супер класно, там, я не знаю, навіть на рівні C1 вже говорити англійською, але якщо ви звучите, ну, слов'янською з українським акцентом, ну, ви не будете ніколи такі, знаєте, справляти враження людини, до якої хочеться так тягнутися. Тому що фонетика – це дорівнює бажання з вами комунікувати у носіїв, та? Щоб не різало їм слух. Тому що комунікація, в першу чергу, це комфорт, аудіальний комфорт, візуальний комфорт з іншою людиною. Розумієте, якщо людина звучить, ну, непонятно як і все таке, то не хочеться з нею вступати в контакт.